Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім, як завжди, повчальну гумореску Павла Глазового «Лукавство». В однім свинячім табуні був ватажок талановитий. Ніхто не міг його ні вбить, ні в хитру пастку заманити. По ньому били із рушниць, за ним ганялись вовкодави, та він ніде не падав ниць, виходив з кожної облави. Коли ж утомлений кабан заснув у хащах на світанку, лукавий підсвинок підліз і перегриз йому горлянку. Бо заздрив підлий тайкома, що рівних кабану нема. Нехай собі затямить всяк в житті, в труді, в буденних справах. Остерігайсь не так собак, як тихих підсвинків лукавих. Друзі, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео. Української має бути більше. А ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.